Пані та панове, мої вітання в етері програма «Рецепт здоров'я», де, як завжди, у цей час ми готові поділитися з вами найактуальнішими рецептами для того, щоб підтримувати своє здоров'я, не дивлячись на будь-які обставини. Сьогодні у нашій студії прекрасна гостя, лікар-психіатр Ромчик Катерина Віталіївна. Пані Катерино, вітаємо вас сьогодні в студії програми «Рецепт здоров'я». І хотілося б розпочати з такого класичного нашого питання для усіх лікарів. Який ваш персональний рецепт здоров'я?
Вітаю, Костя. Мій персональний рецепт здоров'я – це, напевно, такі базові речі. Це повноцінний сон, <clears throat> здорове харчування, це піклування про себе, чесність із собою, частіше задавати собі питання, що я зараз відчуваю, що я зараз хочу, а також теплі стосунки з рідними.
Стосовно ментального здоров'я, підтримка його важлива у сьогоднішній час?
Так, звичайно, дуже важливо, і я дякую вам за те, що ви піднімаєте це питання і сьогодні в студії. В наш час це дуже важливо.
Ментальне здоров'я під час війни. Як допомагати собі та близьким? Сьогодні тема нашої програми. Повернемося до студії після невеличкого відеосюжету. В умовах постійного стресу, інформаційного перенавантаження та життєвих змін ментальне здоров'я стало так само важливим, як і фізичне. Нейромед – центр сучасної діагностики. Пропонує професійні консультації психіатра з турботою, повагою до кожного пацієнта. Якщо вам знайомі симптоми – постійна тривога, апатія, безсоння, панічні атаки, емоційне вигорання, проблеми з концентрацією чи настроєм. Іноді важко зрозуміти, що саме відбувається. Але фахівці центру «Нейромед» допоможуть знайти причину і шлях до поліпшення. На консультації в Нейромеді вас уважно вислухають, проведуть діагностику стану та за потреби призначать лікування. Це може бути медикаментозна терапія, психотерапія або комплексний підхід. Нейромед – це атмосфера довіри та безпеки, де пацієнт почувається комфортно, з вмінням вислухати та знайти шляхи вирішення. Звернення до психіатра – це прояв сили, а не слабкості. Це перший крок до гармонійного, усвідомленого життя. Центр «Нейромед», коли потрібна підтримка розуму та душі.
Повертаємося до нашої студії і відкриваємо сьогодні більш ширше тему програми «Ментальне здоров'я». Як вберегти його, не дивлячись на те, що кожного дня, перебуваючи в досить насиченому інформаційному полі, в побутовому, соціальному, робочі моменти, сімейні моменти, моменти здоров'я, та й до усього цього списку додається чимало тривожних моментів під час повномасштабної війни. На сьогоднішній день, як війна впливає на психіку людей навіть за відсутності фізичної загрози?
Війна – це тотальна загроза, яка порушує базове відчуття безпеки. Тому навіть якщо людина не знаходиться безпосередньо в зоні бойових дій, вона постійно оточена інформаційним тиском, емоційним болем, а також переживанням за рідних і близьких. І все це воно створює в людині тривогу, в людини порушується сон. Бо наш мозок, він сприймає не тільки реальну загрозу, а й уявну. Тобто він не відрізняє реальну загрозу від уявної.
Певно, що ось всі ці чинники, які створюються в організмі людини і на психосоматичному рівні, призводять до певних симптомів та захворювань, з якими людина або пацієнти можуть стикатися і не знати, що з цим робити. Здається, людина відчувала себе комфортно, нормально і досить поширено зараз така симптоматика зі сторони психіатрії виникає у людей досить раптово. Це як панічні атаки, деякі переживання тривожності, задуха, важко дихати. Які найчастіші психологічні симптоми виникають у людей під час ось цієї тривалої напруги або небезпеки?
Ну, найчастіше те, що я зустрічаю кожного дня, це порушення сну. Тому що наш мозок, він таким чином намагається контролювати небезпеку. І дійсно до мене пацієнти кожного дня приходять ну, майже з одним і тим самим. Також це емоційна нестабільність, це дратівливість і апатія, зниження мотивації. Людина не хоче нічого робити, ні ходити на роботу, ні спілкуватися з друзями. І ще я хочу виділити це соматичні симптоми, тому що до того, як людина приходить до мене, зазвичай вона вже бувала в різних спеціалістів, це і в гастроентеролога, і в кардіолога, і в невропатолога. І після цього вона приходить до мене, тому що її турбують головні болі, їх турбують болі в животі, це диспептичні різні розлади, це болі в серці, це відчуття кому в горлі. І це перше, що їх починає турбувати. Після того, як вони пройшли обстеження і в них не виявили соматичної патології, вони вже приходять до мене.
ПТСР – посттравматичний синдром, який зазвичай більше притаманно чомусь його відносять до військових людей, які вже повертаються з зони бойових дій або безпосередньо перебувають там, виконуючи свою невпинну і тяжку роботу кожного дня. Чи справді цей симптом і захворювання перенеслося вже й на цивільне населення? І чи можна вже стверджувати також, що навіть кожна цивільна людина в Україні вже почала страждати на посттравматичний синдром?
Не кожна людина має повноцінний посттравматичний стресовий розлад, але вона може мати окремі його симптоми. І ми можемо сказати, що якщо ці симптоми вони тривають більше місяця і вони заважають людині робити буденні речі, працювати, спілкуватися з рідними, з друзями, мати нормальний сон, харчування і таке інше, то тоді ми можемо говорити, що це вже є розлад. І тоді вже варто звернутися до лікаря.
Тоді варто, певно, розрізняти нормальну реакцію організму на стрес від вже певного початку розладу, коли потрібно звертатися до лікаря.
Так, це як нормальна реакція на ненормальну ситуацію, отак можна назвати.
Як відрізнити ось нормальну реакцію від початку розлада? Чи якісь певні категорії, які ми можемо сьогодні назвати?
Є два критерії, які ми можемо тут виділити, це тривалість і функціональність. Нормальна реакція, вона поступово минає. Але якщо, я вже наголошувала на цьому, що якщо ці симптоми вони тривають більше місяця, то тоді ми можемо говорити вже безпосередньо про розлад.
Це симптоми, які можуть переслідувати людину в повсякденному житті, так?
Так,
І натякати вже на те, що пора вже взяти слухавку і набрати свого лікаря і проконсультуватися з ним.
пора звернутися.
І ні в якому разі нагадуємо вам, дорогі телеглядачі, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Звертайтеся тільки до перевірених лікарів, яких ви завжди можете послухати та відрекомендувати своїх лікарів у програмі «Рецепт здоров'я». Повертаємося до нашої розмови. Типові механізми виживання. Хотілося б ширше огорнути цю тему, які включаються у психіки під час тривалого стресу.
Ці механізми, такі як заперечення, раціоналізація, дисоціація, це може бути агресія або гіперконтроль, або воно може ще змінюватись на ступор і відстороненість, скажімо так. Але це все нормальні адаптативні механізми. Проблема виникає тоді, коли вони закріплюються і вони заважають адаптивному функціонуванню.
Якщо брати зі сторони вже такого повсякденного життя, розібрати на прикладі конкретної ситуації, хотілося б саме почути вашу думку. Після чергової тривожної ночі люди зазвичай, да, відчувають і сонливість, і втому, всі вище перераховані симптоми, які можуть присутні бути в них. Після ночей або навіть вдень ніхто не знає, коли вона може застати в будь-який час. Як краще адаптуватися людині під час тривоги і, що б не хотілося б сьогодні озвучити, але це вже теж частина нашої реальності, прильоти, коли відбуваються вибухи. Як адаптуватися людям психологічно та ментально після таких ситуацій? Поступово, як відійти, що робити, що потрібно, можливо, телефонувати комусь, дихальна гімнастика, ваші поради.
Як би це просто не звучало, але такі прості буденні речі. Це смачно поїсти, поговорити з близькими, вийти десь погуляти, якщо є можливість, зробити собі якісь маленькі ритуали, скажімо, домашні. Якщо вже в людини з'являється якийсь панічний напад, наприклад, да, дійсно допомагають дихальні техніки, є техніки заземлення, і людина може їх використовувати. Це, ну, дихальні техніки, наприклад, як дихання по квадрату або 4-7-8 є техніка. Також є дуже класна техніка заземлення 5-4-3-2-1.
Чи можемо ми розшифрувати деякі з цих цифр і сьогодні порекомендувати, як їх правильно використовувати глядачам у повсякденному житті?
Так. Так, наприклад, тут техніка заземлення, це техніка 5-4-3-2-1. Це потрібно сісти, назвати 5 речей, які людина бачить навколо себе. Потім 4 речі, до яких вона може доторкнутися. Потім 3 речі, які вона може почути. 2 речі, які вона може відчути. Це може бути запах, на дотик. І одну річ, яку вона може попробувати на смак.
І цим самим це є така техніка заспокоювання.
Заземлення, так?
Так, які ще у нас є коди або шифри, які можуть допомагати людям?
<laughs> Коди, шифри. Дихання по квадрату. Це ми рахуємо від 1 до 4, ми робимо вдих, потім на 4 так само ми затримуємо дихання, потім на 4 ми видихаємо, знову на 4 затримуємо дихання і так по квадрату.
І так по квадрату. І третя техніка, ви, здається, також називали ще одну.
Так. 4, 7, 8. Вона трошки схожа на дихання по квадрату. Це ми рахуємо до 4, ми робимо вдих, потім рахуємо 7 разів, ми затримуємо дихання, і на 8 секунду ми видихаємо.
Три техніки, я думаю, що глядачі взяли сьогодні до своїх кейсів, і ви зможете використовувати їх, навіть якщо не стан тривожності, а просто, мені здається, такі прекрасні легкі техніки можна використовувати для того, щоб відпочити навіть після важкого робочого дня.
Так, просто в цей момент людина може перебувати, вона себе занурює в стан тут і зараз. І це дуже важливо.
Наскільки довготривалий взагалі процес лікування, коли пацієнт звертається до вас, найчастіше можливі запити останнього часу, з якими питаннями приходять пацієнти?
Це тривожні депресивні розлади, це в основі. В мене лікуються і військові також з посттравматичним стресовим розладом, але більшість це все ж таки тривожні розлади.
Як виявляєте ось ті самі точки, тригерні, які хвилюють людину у той чи інший момент, і щоб якомога швидше надати позитивний результат, і людина побачила той результат, що їй стало легше відчуватися, вона використовує в повсякденному житті техніки, які пропонуються. Наскільки важко дістатися ось до того позитивного результату і які інструменти ви застосовуєте для того, щоб цей результат відбувся якомога швидше?
Ну, я завжди пропоную своїм пацієнтам це психотерапія, це насамперед, ну і плюс медикаментозне лікування.
Медикаментозне також приєднується до психотерапії.
Так, звичайно. Так. І на це потрібен час. І для того, щоб подіяла психотерапія, і для того, щоб подіяло медикаментозне лікування.
В якому випадку застосовується вже медикаментозне лікування? Це якийсь повинен бути виявлений фактор, щоб... Бо люди ж зазвичай, пацієнти до пігулок можуть прибігати досить таки пізно, навіть в різних випадках і діагнозах. На якій стадії вже ви визначаєте, що потрібно також додавати медикаментозне лікування?
Тут ми дивимося по пацієнту. Це я вже теж на цьому наголошувала, що якщо ці симптоми заважають пацієнту виконувати його буденні справи, просто заважає жити, дійсно, тоді ми вже прибігаємо до медикаментозного лікування.
Скільки потрібно сеансів відвідати до лікаря-психіатра, щоб досягнути бажаного результату?
До лікаря-психіатра це десь 2-3 сеанси, скажімо так. Я призначаю лікування, потім людина приходить раз на контроль, потім другий раз на контроль, потім ми вже дивимося по стану і вже вирішуємо про подальші візити. А що стосується психотерапевта, то там вже мова йде про півроку і більше.
Які категорії людей більш вразливі? Це все ж таки діти, люди літнього віку, чи, в принципі, різниці особливої немає?
Дійсно є різниця. І дійсно діти, літні люди, вони більш схильні до розвитку Психічних, скажімо так, розладів. Також жінки, через те, що вони більш навіть не за свою безпеку переживають, а за безпеку близьких. Так.
Оберігати, щоб врятувати, наприклад, свою дитину.
Так.
Тоді таке наступне буде питання. Щоденні дії, які можуть, в принципі, нормалізувати свій стан, можливо, ранковий якийсь ритуал повинен бути для того, щоб у тривожний період відчувати себе максимально захищено.
По-перше, це налагодити сон. Я завжди прописую своїм пацієнтам в призначеннях, це гігієна сну. Намагатися лягати в один і той самий час і просинатися в один той самий час. Зранку, ну, це обов'язково сніданок має бути, розмова з близькими. Це дійсно, бо ми в щоденному своєму житті, ми як проснулися, швиденько там щось перекусили і побігли. Хоча б, ну, встати трошки раніше для того, щоб побажати гарного дня, поспілкуватися трошки, це теж ну, якби, налаштовує на день.
І чи є поради, як відфільтровувати сьогодні інформацію, коли вона до нас потрапляє з різних куточків, з різних джерел, яка повинна бути інформаційна гігієна?
Намагатися дивитися новини один раз в день і тільки з надійних джерел. Це те, що я рекомендую. Тому що зараз різних телеграм-каналів, і Viber, і новини, їх дуже багато, і відфільтрувати те, що дійсно варто уваги, це дуже важко. Тому обрати собі одне надійне джерело і раз в день просто собі переглянути за бажання, і на тому
Ви зауважили, що дзвінок до близьких, розмова з близькими також є такою частиною лікування, яке може допомагати людині відчувати себе в спокої. На даний момент ми бачимо вже таку ситуацію, що і рідних, і близьких людей можуть розділяти сотні кілометрів, а то й сотні тисяч кілометрів по всій земній кулі. І відчувати підтримку від людини, яка знаходиться далеко, по телефонному дзвінку, як потрібно таким людям відноситися і як краще підтримувати людей навіть в телефонній розмові, або підтримувати рідних, які пережили дійсно емоційний стрес, або навіть емоційний зрив, сильну тривогу. Яка повинна бути ця підтримка від близької людини?
варто людині завжди нагадувати про те, що я поруч.
Я поруч, я тебе підтримаю. Якщо ви не знаєте, як людину підтримати в цей момент, ви можете просто її про це запитати. Як я можу тебе підтримати саме зараз? Тому що для однієї людини підтримкою буде там словесно щось сказати, для іншої людини підтримка – це будуть обійми, для ще однієї людини це, наприклад, приготувати щось смачне. Якщо людина знаходиться далеко, прислати якесь фото, написати якісь гарні слова, побажати гарного дня і просто частіше спілкуватися.
Досить розповсюджено також зараз панічна атака, яка виникає просто раптово в людей. Чому вона може саме виникати, що є її каталізатором, і чи можливо її попередити або профілактувати, лікувати, які будуть ваші поради стосовно саме панічних атак?
Панічні атаки, вони виникають раптово, і зазвичай для її виникнення немає особливого каталізатору. Тобто людина каже, от я їду в транспорті, от мене просто нагрібає, вона каже.
Які це симптоми по відчуттям, що це відбувається?
В кожної людини по-різному, але в основному це може бути пітливість, тахікардія, це може бути напад задухи, відчуття дереалізації, коли людина не розуміє, де вона знаходиться і хто вона. І також це таке дике відчуття страху.
Пані Катерино, що тоді потрібно краще робити людині, якщо раптово зненацька її застала панічна атака? Чи будуть актуальними техніки, які ми вже сьогодні переназвали?
Так, звичайно, це дихальні техніки ті самі, техніка заземлення, і головне людині розуміти, що це мене.
Тобто вона не може перейти в хронічний процес, з нею можливо боротися і зупинити панічні атаки, щоб вони не виникали.
Так, звичайно.
Також апатія. Апатія у людей зараз досить розповсюджена, навіть така поєднання з втомою. Можливо, це також додаються на фоні всіх небезпечних умов, в яких ми перебуваємо, кліматичні явища, які також змінюються. Апатія після тривоги – це окей, зараз це нормальний стан чи ні?
Апатія, вона може бути не тільки в нормі, да, після таких от станів якихось тривожних, вона може і свідчити про досить серйозніші, скажімо так, психічні проблеми. І це є одним з симптомів депресії, насправді.
Коли можна стверджувати, що апатія – це патологічне
Тоді, коли людина не хоче взагалі нічого робити. Тобто вона може днями лежати, вона не хоче вставати ні їсти, ні виходити кудись, і навіть доглядати за собою. І тоді ми можемо вже казати, що це такий серйозний дзвіночок для того, щоб звернутися до спеціаліста.
Чи може людина сама побороти таку вже затяжну апатію?
На жаль, ні.
Це вже потрібно також звернення.
Так, це вже потрібно звертатися до фахівця.
Також вразливою категорією безпосередньо є діти, підростаюче покоління українців. Як пояснювати дитині про війну без шкоди для її здоров'я, щоб вона чітко могла усвідомлювати ситуацію, але в той же момент не бути завжди також в стані паніки, тривоги та апатії?
Дитина дуже зчитує наш емоційний стан, тому з дитиною про це потрібно говорити спокійно, говорити правдиво, але без жорстоких деталей. Намагатися бути з дитиною разом, говорити про те, що є дорослі, які його захищають, для того, щоб дитина відчувала цю безпеку. Вчити дитину виражати свої емоції. Зараз є багато всяких ігор дитячих, які вчать саме цьому, тому що дитині дуже важко виражатися вербально, скажімо, виражати свої емоції вербально.
Пані Катерино, ми дякуємо вам сьогодні за таку розлогу та інформативну розмову, тому що про ментальне здоров'я іноді люди бояться говорити з кимось, але відчувають вже потребу. Дорогі телеглядачі, пам'ятайте, що це може бути не слабкість, а життєво необхідний крок звернутися саме до свого лікаря-психіатра. Ми дякуємо вам, що були з нами протягом цього часу і, як завжди, підтримуєте рецепт здоров'я на усіх платформах Facebook, YouTube та Instagram. У студії сьогодні з нами була лікар-психіатр Катерина Ромчик. І наостанок нашої розмови ви також маєте змогу звернутися до телеглядачів та побажати від себе, як від лікаря-психіатра, найдієвіший крок, мотивацію для того, якщо людина відчуває якісь потреби, звернутися до свого лікаря.
Наразі є достатньо доказова база для лікування психічних захворювань, і я хочу закликати наших глядачів, щоб вони не боялися звертатися до спеціаліста, коли їм це дійсно необхідно.
Ми дякуємо вам, дорогі телеглядачі, і пам'ятайте найголовніше правило: в здоровому тілі правильний рецепт здоров'я. До скорих зустрічей!